Мої вітання! Сьогодні все, як ми з вами любимо, швидко, просто та доступно. Готуємо смачнюще печиво. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз на екрані та в описі під відео. Борошно пшеничне вищого гатунка 250 грамів, дрібка солі, дрібка ваніліна. Це в мене розпушувач, зверніть увагу, така гарненька чайна ложка, це 7 грамів. Додаю змішати всі інгредієнти сухі між собою. Чи можна замінити на соду? Я не раджу, вони працюють по-різному. Це в мене масло, воно з холодильника, температура з холодильника 120 грамів. Чи можна замінити на маргарин? Так, можна, у вас все вийде 100%. Перетерти. Ось до такого стану перетерти. Тепер я додаю сметана 100 грамів, можна замінити на йогурт несолодкий або на кефір. Ну, чим жирніше, тим, звичайно, краще. Це я відразу забула додати 1 столова ложка цукрової пудри. Замішую тісто. Готується справді дуже швидко, ще і без яєць. Ви дуже часто в мене просите, до речі, рецепти без яєць. Рада, що в мене немає алергії на яйця, тому що якщо в мене вдома немає яєць, то мені нема що їсти. Шкода, що у такої кількості людей алергія або не якась непереносимість яєць. Все. Ось таке має вийти тісто. Пам'ятаєте, да? Чим довше ми вимішуємо такого плану тісто, тим менш крихке воно виходить. Тож сильно довго його не вимішуйте, хай воно буде більш пісочним. Таке пісочно-здобне буде. Все, я його розкатую. Дивіться, в мене ось такий вийшов шматочок. Тут 30 см. Я буду робити ось ці смужки по 6 см. Довжина смужок не так важлива. А ось ширина смужок важлива, тому що, ну, щоб було нам зручніше. Це в мене є ось такий джем абрикосовий, але він трошечки зарідкий, не підійде. Ви можете брати що завгодно. Я буду його робити більш густішим, я так собі подумала, горішки додам, і консистенція стане більш густим. Можна так полунички туди якісь, ось це супер, бачите, яка консистенція вийшла. Можна якісь полунички або вишенку. Загалом все, що у вас є, якесь, може, у вас є яблучне повідло, але таке воно, знаєте, щоб було густе. Чим густіше, тим краще. Все дуже просто, ось так защіпуємо тісто, робимо такі собі трубочки. Намагайтесь гарненько його защипнути. Ну, наскільки це буде можливо. Ось що має вийти. І так всі трубочки я зробила. Тепер я їх розрізаю на рівні частини. Один раз по центру і ще один раз по центру.
Ось так. То, що ви бачите, зараз порозповзалось трошки тісто, не біда, зараз позащіпуємо перед тим, як складати на деко, і будемо випікати, звичайно, швом вниз. Це ж все ж таки пісочне, крихке доволі таке тісто. Ось так. Раз-раз. І на деко викладаю. Швом вниз, пам'ятайте, щоб шов не розійшовся. І все буде рівненько та гарненько. Все, в духовку 180 градусів, режим конвекція 20 хвилин. Якщо у вас немає конвекції, значить верх-низ 190 за Цельсієм. І ось такі рум'яні красунчики вийшли. Поки вони ще гарячі, обов'язково їх в цукрову пудру. Так як тісто майже не солодке, і цей джем у мене абрикосовий такий кисленький, тож я, не соромлючись, додаю цукрову пудру ось в такій кількості. І обов'язково, поки вони гаряченькі. Інакше потім просто печиво не візьме на себе цукрову пудру. Все. Дуже швидко, просто, ну, класне печиво. Класне печиво майже із нічого. Обов'язково приготуйте, посмакуйте і, як завжди, смачного!